Привіт, привіт знову! Ну що, тобі вдалося запам'ятати усі форми вітання і знайомства з іншими людьми англійською? А вдалося запам'ятати, як відповідати, якщо в тебе англійською запитують, як тебе звуть? І чи можеш ти самостійно в когось поцікавитися тим, як його чи її звуть? Дивись, сьогодні ми з тобою розглянемо дуже цікаве питання і, мабуть, найголовніші слова, якими ти користуватимешся надалі щодня. Реально щодня. Це, наприклад, як сказати я, чи сказати ти, як вибачитися, як подякувати, адже у незнайомій країні чи у незнайомому середовищі з людьми, які спілкуються іншою мовою, дуже важливо вчасно говорити дякую. Чи перед тим, як щось запитати чи щось попросити, звернути на себе увагу, сказавши перепрошую, а чи не могли б ви мені допомогти? Також ми дізнаємося, якщо в тебе вже з'явилися нові друзі, з якими тобі вдалося познайомитися, як запитати, як їх справи. Дуже коротенька буде зустріч, як я і обіцяв. І почнемо ми з самого головного слова, яке ти будеш використовувати щодня дуже-дуже багато разів. І це слово «я». Ти знаєш, як англійською буде «я»? I. Наче хтось вколов чимось, так? Ай! Чи в калюжу, коли вступаєш? Ай! Правда? Дуже легко. I англійською це я. До речі, завжди пишеться з великої літери. А як буде ти чи ви? Знаєш? You. Я це I, а ти чи ви you. До речі, якщо українською ми говоримо, звертаємося до різних людей, до когось на ти, до когось на ви, то англійською ми завжди звертаємося you. Одне слово заміняє і ти, і ви. Воно ось так пишеться і читається you. Повтори, будь ласка, you. Ну а тепер, мабуть, найголовніше, адже це слово чудо. Слово чудо, яке?
Чудове слово. Коли ми щось просимо, а нам дорослі кажуть, а слово дуже важливо, забули сказати, щоб дісталося про те, що просимо. Звичайно, це спасибі чи дякую. І англійською це буде thank you. Послухай дуже уважно. Не thank you, не, не thank you, а це дуже глухий такий звук, який утворюється, коли ми проводимо язиком по зубах. Th, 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 th. Thank you. Thank you. Наче шепілявимо трохи. Thank you. До речі, в кого тут дірочка між зубів, тим легше вдається говорити дякую англійською. Thank you. Тобто дякую тобі. Бачиш, тут знову ж таки є you. Thank you. Є ще скорочена версія. Говорять зазвичай thanks. Thanks. Щоб не говорити thank you, це задовго. Але правильно говорити саме thank you. Повтори, будь ласка, спробуй повторити. Thank you. Бачиш, не складно. Ну добре. Одно, одна справа подякувати, але перед тим, як подякувати, нам вже потрібно сказати будь ласка, щось зроби нам, чи будь ласка, щось дай. Так ось, як буде будь ласка? Please. Слухай уважно і повторюй. Please. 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 Бачиш, нічого складного. Говориш please, купи мені морозива. А потім тобі його дають, і ти кажеш thank you. Бачиш, це найголовніші слова, які ти використовуватимеш реально щодня. А як звернути на себе увагу? Ну, сказати, я перепрошую. Саме перепрошую, щоб звернутися до людини. Excuse me. Excuse me. Щоб звернути на себе увагу перед тим, як ти щось запитаєш чи попросиш якоїсь допомоги. Послухай уважно. Excuse me. Excuse me. Вибачте мене. Тільки це більше перепрошую, а не вибачте. Адже до вибачте ми зараз дійдемо. Excuse me. Повтори, будь ласка. Excuse. Excuse me.
Нічого складного. А вибачте буде, ти знаєш, і тобі доводилося це слово чути неодноразово. Sorry. Sorry. Тільки дивись уважно. Не sorry, а sorry. Р. Вона така глуха, начебто дуже-дуже глибоко в роті ми її заховали. Sorry. Ри. Така м'яка. Р. Правда? Чуєш? Sorry. Sorry. Бачиш, це, звичайно ж, дуже знайоме слово, його всі багато разів слухали і чули. І тепер нам залишилося лише одне питання дізнатися. Якщо нам хтось сподобався чи з кимось ми подружилися, ми сказали nice to meet you, радий знайомству, чи це пам'ятаєш з минулої нашої зустрічі? See you tomorrow, побачимось завтра. І коли на наступний день ми зустрічаємо цю людину, як запитати, як твої справи? Ми ж запитуємо в наших друзів, ну, як ти? Так ось, англійською це буде How are you? Дивись, Р такого звуку, як такового, в англійській взагалі немає. Тому ми говоримо how, how це як. R, R, R. Це є. Як є you, ти. Як ти є? Як ся маєш? Як твої справи? Перекласти можна дуже багато, але завжди говорять, коли хочуть дізнатися, як в людини взагалі справи, запитують How are you? Послухай ще раз уважно, будь ласка, і повтори. How are you? How are you? Молодець, в тебе дуже чудово виходить. Тепер, якщо тобі хтось задасть таке питання How are you? Як відповісти, що в тебе все добре, дякую, і запитати, а в тебе як? Дуже просто. Ми говоримо I'm fine. I'm fine – це скорочення. I am fine. Але говорять зазвичай швидко. I'm fine. I'm fine. Це я добре. I am fine. Я є добре. Я є чудово. I'm fine. Thank you. Я добре. Дякую. And you? Щоб перезапитати те ж саме, що задали тобі, що спитали в тебе, ми запитуємо and you, тобто and – це і, you – це ти. І ти?
Thank you, I'm fine. And you? Дякую. В мене все добре. А в тебе? Давай, я зараз озвучу, ти послухаєш і повториш. Добре? Ну, так би мовити, відповіси мені, що в тебе все гаразд. І, і перезапитаєш у мене, як справи. I'm fine. Повторюй, I'm fine. Це в мене все гаразд. Thank you. Дякую. Дякую, що запитали. Thank you. Повтори. А тепер слухай і повторюй. And you. А в тебе? Oh, thank you. I'm fine too. Я відповів: дякую. В мене все добре також. Бачиш, нічого складного. Так, я обіцяв, що наші зустрічі будуть дуже короткими. Все, на цьому закінчимо. А ти обов'язково під цим заняттям у своєму особистому кабінеті знайдеш аудіозапис, де вже не буде відео, і просто повториш тричі усі ці слова, з якими ми сьогодні познайомились. А питання, як в тебе справи, обов'язково запитай у своїх дорослих. І коли вони у тебе перепитають, а в тебе як? Відпові їм. Відповіси, що в тебе все гаразд. В тебе ж все гаразд. Ну, а ми дуже скоро знову з тобою побачимось. Я був радий тебе чути і бачити. Бувай, бувай! Goodbye, goodbye! Bye!